У той час, коли місто тільки-но прокидалося, ці берегині чистоти вже стали до роботи. За планом дій – покосити траву, замести алеї, прибрати сміття. В цілому зробити все, аби сквер «Юність» засяяв чистотою.
Сміття багато?
Ой, багато сміття. Ну, мусора много. Ну, конечно.
З поставленим завданням жіночий батальйон впорався швидко, бо для них це робота звична і, як стверджують, почесна.
Працівники «Житлосервіс КР» постійно приймають активну участь в благоустрії нашого міста. В районі є такі території, які не належать до прибудинкових, але також потребують догляду. Тому в цей суботній день, так як наше підприємство є соціально активним, працівники вийшли в 6 годин ранку для впорядкування таких територій.
Натхненні професійним прикладом не менш завзято прибирають і інші учасники суботника. Кожен колектив обрав собі місце локального прибирання. Спільна праця об'єднала усіх.
А за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Загалом впорядковувати територію Саксаганського району взялися майже 7 тисяч людей з різних підприємств, установ, закладів, громадських організацій, реабілітаційних центрів, будинкових та вуличних комітетів. Долучалися до благородної справи і прості мешканці. Так чотирирічний мамин помічник Андрійко прибирав на рівні з дорослими.
Я пришел, чтобы убрать парк. Я маме помогаю с удовольствием и сам никогда не мусорю.
Робота з благоустрою кипіла в усіх популярних місцях відпочинку. 50 гектарів площі було заплановано привести до ладу у Саксаганському районі. Зокрема, сквери космонавтів, героїв Чорнобильської аварії, Квітка Кривбасу, Юність, сквер шахти Родіна та прилеглі до них території.
Субботник – это реальная возможность еще раз доказать свой патриотизм и любовь к нашему городу. Посредством приведения в порядок территории Саксаганского района, города в целом, особенно там, где, к сожалению, не хватает бюджетных средств на содержание территорий, и которые территории наводятся порядок посредством чистых четвергов. Самые простые обязанности – это бережно относиться к тому, что нас окружает. И то, что нас окружает, это богатство территориальной громады. Первая обязанность, конечно, наша – это не только сохранить, но и приумножить эти богатства.
Прохання до городян від учасників толоки одне – підтримувати чистоту не лише в дні свят, а й щодень.